Слава, слава Україні! Ну, так сталося, що ми завершили черговий сьомий турнір з футзалу. Десь трошки допомагала нам Асоціація футболу Тернопільського району. Е, трошки, так. Я вам потім скажу, в який спосіб. Головне, що нам допомагали люди, які, яким футзал і футбол не байдужі. Дякую всім представникам всіх команд, бо фінансова складова була на вас. Зразу скажу, що з того всього, що було по внесках, лишилося тисяча двадцять три гривні. Я їх маю з собою. Потім собі рішите, що... Ні, впав ключ. Впав ключ. Потім рішите собі, що з ними робити. Значить, друге, дякуємо е, хлопцям, які, е, попри там всякі різні можливості, всякі різні труднощі, таки дограли цей чемпіонат. Сподіваємося, що не останній. Так? Сподіваємося, що не останній. Ну і, звичайно, дякуємо всім, хто має бажання розвивати футзал. Тобто вашим спонсорам, якщо вони у вас були. Звичайно, що ми би не могли і не мали можливості проводити цей турнір, якби, ви знаєте, які події відбуваються, якби не ті, які боронять нашу землю, і в тому числі були в заявках ваших команд. Правда, брало участь безпосередньо небагато. Юра Олійник був на одній грі, Славік Макар був на дві гри, на дві гри, Олег Семеген був дві, дві гри, ну і ще кілька людей було в заявках. Тому пропоную почати нашу церемонію нагородження, вшанувавши пам'ять тих, хто загинув від рук російських окупантів в російсько-українській війні. Хвилина мовчання. Для нас з вами живих гімн України.
А тепер безпосередньо офіційні підсумки і нагородження найкращих. Ви вже знаєте, що ми, що ми перед офіційним початком мали нараду. Мало бути вісім команд, там в силу певних обставин у нас було сім команд, і загалом за сім чемпіонатів всіх разом у нас було що там двадцять вісім чи тридцять, тридцять вісім команд.
Тридцять вісім.
Е, щоб ви розуміли, то що не оновлено. На першому місці лишилися Куропатники, я собі так порахував, на друге вийшли Лісники, на третє НАДРІЧНЕ. Там між Лісниками і Надрічними буде одне очко. Так? Отже, це те, що ми з вами навоювали. Ви бачите всі результати. Як казав Андрій Захарків, слава Богу, всі матчі відбулися. Два рази за сім чемпіонатів всі матчі відбулися. В першому чемпіонаті і в цьому чемпіонаті. Там всіх інших були певні нюанси, було ка де ка. Ну, просив Андрій Яшин без ка де ка, то ми вирішили без ка де ка.
Бо він просто не приїде.
Так, ми вирішили цього року без ка де ка. Це, бачите, маленька статистика, хто, хто що натворив. Загалом шістдесят четверо футзалістів били по воротах і навіть забивали. Та? Е, п'ять з них били в, в обидві сторони, один тільки в свої. Ну, найкращий автогол забив.
Вот.
Неправда, Гоцул Василь. Він, він так старався, він так старався в падінні, робив рибку. Тут, тут те все є, і з гірчичниками, зі всім.
То знов фейрплей команда, так?
Так, ви бачите, що най, найспокійніша команда Вільхівець, так?
Так, сім найменше жовтих.
Найменше жовтих, так.
То сім Андрій.
Ну, най, найскладніша команда то Лісники один.
Якби бійці були ще ці.
Вони бомбили всіх наліво і направо. То бачиш. Отже, е, пам'ятаєте, що минулого року ми визначали символічну збірну кожного дня. Так, заодно зразу скажу, поновіть, будь ласка, свої фотографії в базі футболістів. Зараз ви, то, що не найгірше, ви зараз будете бачити гірше. То, що не найгірше. Отже.
Скину фотку. Що за
Так, оскільки, оскільки ми проводили, ви бачили там збоку, ми проводили змагання громадськими організаціями, то допомагати мені буде представник іншої громадської організації, бо е, третій воює, та е, громадська організація «Футбольний клуб Лісник» Андрій Захаров. Андрій буде допомагати. Отже, е, в перший день, двадцять третього грудня, зразу скажу, Андрій до визначення символічної збірної не пхався. В переважній більшості, ну оскільки він зацікавлена особа, в переважній більшості визначали судді і люди зі сторони. Тобто він точно не пхався. Отже, за результатами першого ігрового дня, воротарем дня визнали Дзюба Тараса. Він там себе знайде, що його немає.
Його нині, на жаль, нема по обставинах, то передамо.
Так. Так, до символічної п'ятірки війшли Ясінський Назар, то Надрічне, Федоришин Ярослав, Ярослав сюди, Трач Маркіян і Легета Михайло Андрійович.
То хтось з надрічного дві хлопці заберете.
І е, найбойовитішим гравцем першого дня визнали Ясінського Назара.
Тоже.
Ходи Подоляку, забираєш ти все.
Що, я не піду?
А ти постоїш.
Мішань, ти там лишайся.
Так. То маєте день, день перший, їдемо далі. День другий. Казав, бачите, то починається вже підозра. День другий, так. Казав, казав той такий пампулятий, він там другий, що мій рекорд можуть повторити. Ну то визнали Захарків Андрія кращим воротарем другого дня.
Дякую.
Туди само увійшли Пелех Денис. Денисе, або в базі понови фотку, а якщо не в базі, то постав на Фейсбуці якусь фотку.
Ще прийняв нормально.
А то нічого нема.
Хоча б, хоча б на Фейсбуці оновляйте фотки, тоді буде легше.
Так, Громосяк Володимир.
То по
Я заберу.
Угу.
Я поставлю, що збоку, потім кого нема, забере.
Солонинка Олександр і Макар Ярослав, і футболі... футзаліст другого дня Макар Ярослав. То все перенесли.
Давай Владислав.
Я ставлю збоку, що там буде футбати, потім все разом і.
А потім собі позабираю. Йдемо далі. Третій день. Е, Саша, а ти десь, а ти взагалі десь є, Саша? Та, щоб ви розуміли, я мусив різати з тих фотографій, що я робив.
Бо він, бо він в базі десь має десять років, може дев'ять років, що такий маленький кучерявий.
А ще в мене така ремарка, коли ми виграли кубок, то якраз дуже добре було, ми дуже багато фотографій поновили просто для себе.
Отже, його там нема фото.
Та його нема, він тоді з нами не грав.
Отже, воротар третього дня, перший і останній день стояв Савчук Іван НАДРІЧНЕ.
То я переставлю збоку, то не
Яцик Віталій Куропатники, Федоришин Ярослав Куропатники, Легета Михайло Лісники, Хомецький Лісники і гравець третього дня Хомецький Олександр.
Фотографійку зразу.
Так, зразу давайте зробимо.
А потім всі стануть фотографії.
Фото.
Нам фотку треба помінятися.
Боїться, що військкомат не лише.
Сто процентів. Саша, головне, що ти так ставав на фотографії, щоб треба було різати або вухо з тої сторони, або шию отаку. Їдемо далі, четвертий день. Знаєте того кучерявого і того збоку? Отже, пізнали, так.
Кучерявого пізнав.
Четвертий день.
На кучера похожий.
То коли Золота Липа почала всіх бомбити, воротар Королишин Юрій, гравець Легета Назарій Ігорович Скоропатник, Хомецький з Лісник, Гоцул з Вільхівця, Сивун Владислав з Золотої Липи і гравець дня Королишин Юрій.
Вікторія.
Юр, вернись. Ми сперечалися дуже довго між собою судді, хто краще, той, що більше заб'є, чи той, що більше зловить.
От от тобі Андрюха лишаю тобі
Сивун, а в тебе тренер хто часом не Буняк? Бо я його перепер би казав, що якби Юра, що якби Юра все пропустив, то скільки б не забив Сивун, все одно би було замало.
Мало.
Так. О, зараз буде знов дивні фото.
Я тобі фотку.
Поміняйте фотки. То не булка, то булочка. Воротар п'ятого дня Луговий Анатолій, Лісники один, Толік десь є.
Толік, Толік.
Луговий Анатолій воротар. Пелих Денис, НАДРІЧНЕ, Вулка Максим, Лісники, Харишин Ігор, Вільхівець, Луців Дмитро, Лісники один і гравець того дня Луців Дмитро.
Це ліпше не ставили таке.
Тоді, напевно, тоді, коли ти за чотири голи забив.
Свої.
Ні, в різних, йому це забували.
Ні, в тій грі він свої не забив.
Так, Харишин.
Так. Е, і ще, ще один день, коли Золота Липа воювала. Воротар Королишин Юрій. Юра то з Фейсбуку фоткав.
Гравці Матвіїв Олег, Золота Липа, Легета Михайло, Лісники, Семків Зорян, Лісники один, Солонинка Олександр, Конюхи і гравець Солонинка Олександр, Конюх.
Конюхи десь там.
То тих два дні, що вони пробували щось завоювати. Так. І зовсім недавно, як то казали, що третього лютого, що третього лютого був турнір з волейболу, вшановували мертвих, а четвертого лютого живий зробив від себе турнір.
Ваше день народження.
То моє день народження.
Ви вже останню гру нормально сидите.
Ну, я взагалі одну єдину гру той день судив. Воротар Михайлевич Андрій.
Вічно.
НАДРІЧНЕ. Гравці Хомецький Олександр, Лісники, Мороз Тарас НАДРІЧНЕ, Величко, нарешті я всі три голи йому записав, так як він хотів.
Величка нема?
НАДРІЧНЕ, Легета Михайло, Лісники і гравець останнього дня Легета.
Так, то все.
О, дивіться, найцікавіше, ви, ви бачите таку табличку в спортзалі. Це без врахування того, що було цього року. Там собі кожен можете себе побачити. Дійсно кожен. Хтось безплатно побачить на презентації, хтось за окрему плату, я вам покажу, на якому місці. Так, а тепер ми її автоматично поміняємо на сьогоднішню. Так, бачите. Денис сказав, що мало забив, але пішов вгору. Пелех. Ну, Саша став першим.
Мені раз я якось.
Та, Андрій, навіть ти там є, так.
Я навіть не шукав.
Степень, да, степеня скоро можеш перегнати.
Е, як тільки доб'ю, я ще вам покажу, хто скільки там порушував. Там ще будуть, там ще будуть карточки. Є, Андрій, є. О, а тепер найкраще, найкраще. Значить, зразу скажу, що для всіх було великою проблемою знайти кращого воротаря.
Ти ще менше пропустив?
Там думали вибирати з того, що менше пропустив, з того, що два дні рятував золоту липу, і з того, що став чемпіоном. Чесно кажу, ми сперечалися. І довелось рахувати всі заслуги не тільки його, але й команди. Тому, може, несправедливо, але краще воротарем визнали того, хто зробив команду чемпіоном і, і позбавив інтриги в останній день. Е, кращий воротар Дзюб Тарас Володимирович. Кращий гол. Так, е, я виставив по порядку, так як вони, так як їх забивали, так? Зараз ви побачите спочатку, як забив Цупера Андрій.
То ми зараз маємо вибирати краще.
Ні-ні-ні.
О!
Побачили, так? А, а тоді ви.
Мене таке забути.
А тоді ви побачите, як забив, певно, Луців Дмитро.
Ну якщо там був кращий гол, то тут буде кращий пас, напевно. Тому що пас зі своєї штрафної в чужу. Ну, що я ж там грав?
І чому Захарків не став кращим воротарем?
А там не я на воротах.
А хто, Андрій?
Де, тут? У школі.
Тихо, тихо. То не та номінація. Так, так, зараз, зараз, не та хвилина. Хвилинку, хвилинку, зараз, зараз, зараз. Маленька заминочка.
Та може було там було на
Так, а що я, напевно, не то включив, так?
Ну, то скоріш за все.
Ні, ні, добре включив.
То той, що Віталій Яцик забив, може, то в першій грі було, це друга гра.
Так, той зі штрафного.
Це ви, ви то точно не згадати. То в першій грі десь друга половина першого тайму.
Ага, ми ще не Зараз ми вернемо. Яка хвилина, я знаю. Е, тут то.
Це тут, так. Ми ще в червоно-чорні, так. От якраз він і є, напевно.
А то ти знаєш, ти тут зробив?
Так, ну, типа там мій гол, бо я там стінку не хотіли дуже сильно хлопці ставати. Не горіли бажанням. Трохи так, тут один було. Я
Ближня, воротаря.
Ні, він казав, що був найкращим, але...
Ні, якби я грав сьогодні до кінця.
Найкраще.
То, що мені цими.
Зразу кажу, то рішали без Захарківа. Е, найкращий гол забив Луців Дмитро. Я вже знаю.
То єдиний, хто оновляв ну, карточки.
Що там далі? Найкращий гравець. Е, скажу вам зразу, мене... А що я віддав дві грамоти, віддайте одну грамоту. Я віддам комусь дві грамоти. Я жартую. Я жартую. Е, за кращого гравця ми, ми не сперечалися, чесно вам скажу, не сперечалися. Е, мотор команди Легета Михайло Андрійович.
То він ще пів чемпіонату на одній нозі грав.
Так, і четверта номінація, ви вже її бачили, найкращий бомбардир Хомецький Олександр. Просто, просто казав Легета, віддам, хай буде він кращий.
Міша знав, що буде кращий гравець. Давай.
Що там далі? Я не знаю, що там далі. Найдальше треба віддати належне. Ага, забув сказати. Е, Володя Баран казав таку штуку. Подякувати всій команді з Надрічного і подякувати Савчуку Івану, який спочатку е, організовував це все, потім Подоляку Віктору, який взяв на себе то. Так, та, я, я пам'ятаю те, що він казав. І е, подякувати ще двом людям, які дотичні до того, що, власне, грамоти, відео, то все е, Богдану, раз, і е, Баран Оксані Васильівні. То сестра Володі, всю, всю графіку, яку ви бачили, там посилання з картинками, зі всім, то робила вона.
Я думаю, що Володя робив?
Ні, то робила вона.
Ні, вона, вона.
Володя, Володя єдине, що зробив, це оці грамоти на кожен день, і то він робив ночами, бо казав, що криють їх по повній програмі.
Даня.
А тепер офіційно третє місце в чесній боротьбі. Могли бути другі. Могли бути другі. Якби, якби не програли Коропат. Ні, то Коропатників цей забрали в них друге місце. Команда з Надрічного з повною заявкою футболістів. Ходи їх. Там є медалі на одну більше, ніж вас в заявці.
Та, я думаю, Володя віддав.
І ваш кубок. Та, до речі, фотографії є з кожного дня. На одній фотографії Зорян спить. Два рази фотографував, він два рази спить. Так, друге місце, друге місце. Дзюб вбив інтригу всю і лишилася на другому місці команда Лісники один. Медалі є більше, ніж ваш, ніж ваш заявці.
Вони злили.
Точно є більше медалей, як ваш заявці. Лісники один, наступний клас, давайте. Так, і хоч ми... Тримай, добре. То все твоє.
Додому просто.
Е, ні, маєте варіанти, схочете віддасте в Процю один краєзнавчий музей. То, що не є секретом, ми, ми віддамо, потім там ще лишилося. І переможцем турніру хтось втретє став чемпіоном, хтось третій раз підряд став чемпіоном.
Хтось третій підряд.
Міша, знаєш, що то був? Так? Е, команда Лісники. Там так само медалі є більше, ніж у вас є, віддасте спонсору, може Процю. Команда Лісники. Давай, давай.
Ти фотографію несеш другу?
Можна зразу зробити.
Тримай, бо впаде.
Та що проти.
То та, що лишня. Так, і лишилася дурничка. Ходи, Андрій. Ти вручаєш, я читаю. Так, є. Так. Отже, символічна збірна. Воротар Дзюб Тарас Володимирович,
То зразу.
Легета Михайло Андрійович, Сивун, Сивун Владислав Юрійович. То віддали тобі за те, що Юрій дали тоді краще. Луців Дмитро Михайлович і Хомецький Олександр Віталійович.
Е, захворів, що щось таке. Він так надіявся, що того, того тижня буде.
Так, ще раз кажу, це гроші ваші, тисяча двадцять три гривні, потім собі скажете, що з ними робити, вони наразі в мене. Дякуємо всім і просили передати, що наступні вихідні стартує турнір пам'яті Гунька, і ми будемо просити нашу владу, щоб вони дали гроші на кубки, на медалі, на грамоти. Ну, тобто майже на все. Та, бо великий кубок перехідний є, перехідний кубок великий є, лишилося тільки маленький. Ну, якщо рахувати, що на е, турнір пам'яті Володишина Надаховського вони дали п'ять тисяч, то тут, певно, більше не буде. Не знаю, скільки Діма заплатив за цей, за кубки, десь орієнтовно дві з половиною тисячі. І стільки само приблизно вийшло десь дві шістсот, дві сімсот за медалі, статуетки і то все решта. То ми думаємо, що платити командам за Гунька не треба буде внесок.
Зовсім, так?
Ну, бо оренди, оренди нема, а решта ми все, я думаю, що ми погодимо. Десь там понеділок чи вівторок Андрій Гара сказав, що збере представників команд, щоб узгодити структуру, бо там і сім команд планувалося, і вісім, і дев'ять, і десять. То... Е...
То все залежить від регламенту.
Так, регламент теж може багато чого.
Так, все. А, а регламент залежить, Славік, від кількості команд. Від кількості команд. Ну, як проголосують. Ще раз дякуємо всім і е, сподіваємося, що наступний турнір буде офіційно організований Асоціацією футболу Тернопільського району і дадуть спокій громадським організаціям. Ми просто будемо як ви. Прийдемо, подивимося, поболіваємо.
Але бажано в Бережанах.
Ну, то в Бережанах, так. Прийдемо, ну, хіба схоче ще міська влада долучитися, і ми нарешті будемо робити те, що, то, що ми мали робити. Всі спортивні змагання мають бути в своїй громаді.
А ні, так.
Так, хай буде відкрито, хай беруть участь інші громади, але всі в своїй громаді.
Можна ще написати.
Дякуємо всім.
Так.
Е, спільне фото з усіма е, нагородами. Десь там на фоні стіни. Що.
До сорок три роки.
А на фоні сорок три роки, так. Ще до сорок три Андрія як до неба.